Мене звуть Руслан, я юрист адвокатського бюро "Олена Статіва і Партнери". Сьогодні поговоримо про новий закон десять чотириста сорок дев'ять про мобілізацію. Беручи до уваги, що на сьогодні він вже пройшов і друге читання у Верховній Раді. Тож, що нового принесе нам новий закон про мобілізацію? Розглянемо основне: оновлення особистих даних, вручення повістки, мобілізація інвалідів та обмежено придатних та адміністративна відповідальність. По-перше, військовозобов'язані мають оновити особисті дані в Т Ц К або електронному кабінеті впродовж шістдесяти днів після введення закону в дію. Також всі персональні дані можливо змінити дистанційно в особистому кабінеті. Далі всі військовозобов'язані повинні носити із собою військовий обліковий документ та пред'явити його на вимогу для перевірки Т Ц К, поліцейського, прикордонної служби. Також нововведення стосується і вручення повісток. Тепер повістка вважається врученою, навіть якщо не було змоги передати її особисто в руки. Якщо військовозобов'язаного немає вдома, то працівники Т Ц К або інші уповноважені органи підписують документ про неможливість вручення, і ця дата вважається датою, коли військовозобов'язаному вручили повістку. Тепер замість строкової служби вводять базову військову службу, яка буде тривати протягом трьох місяців при введенні військового часу або п'яти місяців для мирного часу. Щодо інвалідів та обмежено придатних, перші повинні повторно пройти перевірку В Л К впродовж дванадцяти місяців, а ті, хто отримав другу або третю групу інвалідності після початку воєнного стану, повинні повторно пройти медичний огляд. Тепер про адміністративне затримання та покарання за ухилення від мобілізації та порушення порядку військового обліку. Так, якщо громадянин не з'являється на виклик територіального центру комплектування, не проходить медичний огляд, не повідомляє актуальні дані про місце проживання, то керівник Т Ц К може звернутися до поліції щодо адміністративного затримання та доставлення такої особи до центру комплектування. Серед основних покарань також передбачені обмеження права керування автомобілем, а також штрафи до двадцяти двох з половиною тисяч.